Цього року на двадцять восьме листопада припадає щедрий вівторок, який поєднує благодійні ініціативи комерційних громадянських організацій і небайдужих людей. Метою його є об'єднати країну навколо добрих справ та долучити до культурних благодійності Україні, що на даний момент є надзвичайно важливим та актуальним. Шкільна громада Запорізької гімназії сто сім бере активну участь у благодійних заходах, серед яких є молодіжна акція «Прапор вільного народу», обласна благодійна акція «Сильні люди», акція «Хай небо буде мирним, а Україна чистою», благодійна акція «Підтримай героя», всеукраїнська акція «Моя улюблена тварина», шкільна акція «Чистий дім», міжнародна соціально-екологічна акція «Всесвітній день прибирання». Завдяки благодійним акціям було перераховано у благодійний фонд «Повернись живим» близько п'яти тисяч гривень. Добре роби, добре і буде.